Сьогодні ми з вами вирушаємо в одне з місць польських Карконошів – Шклярську Порембу. Це містечко вражає своїми краєвидами, чарівною атмосферою та гірськими маршрутами. Тож приготуйте смачненьке щось і вирушаємо у нашу подорож.
Ми вже на місці в готелі, і тут такий pet-friendly готель, навіть мисочки поставили. Ось така гостина тут. Мікі, як тобі? Як тобі? Тобі подобається, так? Ну, супер! Давай подивимося, що тут ще диванчик, балкончик, така спальня. Ага, там з двох сторін можна пройти до спальні. Сюди ще можна. Ну, а балкон тут вообще як все як треба. Ваня, як тобі? Ну, яка краса тут. Ціла квартира тут. Мікуся ставить теж лайк. Так все нюхає, нюхає. Ось так виглядає тут шкаф, мікрофалювка. Даже є посудомийна машинка, водичка. А тут в нас вау! Ну, інста, інста-ванна. Супер. Супер-пупер клас. Ну, супер! Так? Краса. Відок, що треба. Так, Мікуся? Тобі подобається? Скажи, мені найбільш. Ось такий готель, в якому ми залишились. Ага, і ми заходимо в готель. Чи ще ні?
Мікі, пошли.
Дивіться, як Мікі вміє пригати по ступенькам.
Мікі, пошли.
А, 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 а. Красавчик. Приїхали ми до Шклярської Поремби на відпочинок. Будемо відпочивати, гуляти. Ваня пішов в магазин, отам Lidl за мною. А ми з Мікі пішли гуляти, бо черги там мама мія просто. Дуже гарно. Прийшли до реставрації Хівен. Замовили плацик жемнячани, це по-нашому деруни. Порція більше, ніж моя голова та рука. Дуже смачно, так? Угу. Зараз будемо, я буду вже куштувати. А Мікуськін відпочиває після дороги у нас. Ой, взагалі дуже гарний заклад, це таке новеньке, гарненьке.
Рекомендуємо. Ось такий заклад. Було дуже смачно, порції великі. Ми навіть не осилили все доїсти. Тому рекомендаціон. А ми йдемо на закупи вечірні. А Мікі просто гуляє. Просто насолоджується життям собачим. Ось такий центр тут в Шклярській Порембі. Дуже гарненько, затишно. Супер.
Шклярська Поремба – це містечко з багатою історією, яке виникло ще у середньовіччі. Його назва безпосередньо пов'язана зі склодувним ремеслом. Слово «шкляж» у перекладі з польської означає «скляр». Ну а більше фактів я розповім трохи згодом.
Такий у нас добрий ранок на шведському столі. восьме березня. Усім дарували таку квіточку, тюльпанчик. Ми набрали. Такий там, бачите, шведський стіл, багато всякого є. І сидимо з таким видом. Супер. Всім гарного дня. Подивіться на цей вид. Вау! Це гори, вершини, сонечко так підсвічує все. А це готель наш. А це Мікуськін наш. А ми вже їдемо гуляти далі. Тож будемо все вам знімати та показувати. Так? Так, скажи. А я буду головною зіркою вашого влогу. Ну, як зазвичай.
Сьогодні ми прямуємо до одного з найвідоміших водоспадів Польщі – Шклярського.
Приїхали подивитися на гори і на водоспади. І це тільки при вході така краса. Тож зараз будемо йти, гуляти. Ось по такому парку. Ой, взагалі, як гарно. Дивіться, тут навіть ще лід лежить. Е, на хвилиночку, сьогодні восьме березня. І у нас таке святкова, така святкова прогулянка. Ой, ну краса. Краса, краса. Мікі в шоці. Мікі в шоці. Ми в шоці. Гарно, супер. А, ага, і ще на вході треба купувати біл-, білети. п'ять злотих ульговий це для студентів, пенсіонерів, учнів і десять злотих для всіх інших людей. Дивіться, лід.
Клас. Мікі вже подобається. Він так тягне. <laughs> Він знає, куди треба йти. Зараз нам покаже дорогу.
Висота цього водоспаду сягає тринадцяти метрів, і він є одним із символів Карконошів.
Ух! Мікуся, смотри, сколько льда! Оу. І ось ми дійшли до водоспаду одного з Шклярській Порембі. Але гарно.
Цей водоспад був частиною території скляних майстерень, які працювали тут ще в середньовіччі. Звідси, до речі, і назва міста – Шклярська Поремба. Це місце справді заряджає енергією. Якщо будете тут, обов'язково зробіть паузу, вдихніть свіже гірське повітря та просто насолоджуйтесь моментом.
О, вау! Хтось дуже хоче повернутися. Краса.
Будь здоров.
Чи сьогодні така погода гарна? Взагалі. Нам дуже повезло.
О!
Знайшов іграшку для себе. Мікі, Мікі, покажи, покажи.
Ні, це його іграшка.
Ой, паличка така. Іх, чудовище. Ой, няу. Ну, конечно. З таким видом можна і паличку погризти, звичайно. Я б теж не відмовилась. Дуже гарно тут, тож рекомендуємо теж завітати сюди. Е, водоспад називається Шклярський. Ну, тут не дуже тяжко ходити, бо все так в бруківці, не дуже тяжкі підйоми, тому рекомендуємо.
Карконош. Отак виглядає Карконош. Така класна погода. В горах. Дивіться, який видок. М? Хто б не хотів жити з таким видком. Але тут вже якась забудова. І, можливо, цей видок вже буде закритий. Але це не точно. А ми гуляємо. І насолоджуємось таким прекрасним днем. Микусь, в тебе нова іграшка? Ділова, ділова. А, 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 а. Мікуська. Ось така в нас вечеря. Можна було замовити карбонару, а на сніданок можна було замовити омлет, яєчню або вафлі з налисниками, млинцями.
Угу.
Ось такий в нас ужин, вечеря. Ось так все виглядає. Ага, і ще чай з сиропом, який вони самі роблять тут. Ось такі справи. Смачного нам і вам, якщо ви кушаєте.
І вже на наступний день ми з вами вирушаємо гуляти містом. Шклярська Поремба – це не лише про природу, а й про атмосферу справжнього гірського курорту. Тут багато автентичних ресторанів, кав'ярень і навіть музеїв. До речі, перші згадки про Шклярську Порембу датуються п'ятнадцятим століттям. У той час у цьому регіоні активно розвивалася скляна промисловість, адже Карконоші були багаті на пісок і деревину, основні матеріали для виробництва скла. Саме тут, серед густих лісів і гірських річок, працювали ремісники, які виготовляли скло для всієї Європи. У шістнадцятому та сімнадцятому століттях місто стало одним з найважливіших центрів скловаріння в Сілезії. Місцеві майстри славилися виробництвом вітражів, дзеркал і художнього скла. У вісімнадцятому і дев'ятнадцятому століттях територія Шклярської Поремби входила до складу Прусії. В цей період місто перетворилося на популярний курорт. Сюди приїжджала німецька аристократія, художники та письменники. Саме тут у тисяча дев'ятсот двадцятих роках оселилася група німецьких експресіоністів, які заснували мистецьку колонію. Після Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Шклярська Поремба разом з іншими територіями Нижньої Сілезії відійшла Польщі. А на його місце прибули поляки з територій, які після війни відійшли до ес ер ес ер.
Мікуська, посмотри на мене. Мікі. Там собака, скажи. Я не можу дивитись на тебе, мама, коли там собака. Мікуся. Привет. Привет, буфет. Микуська, ну посмотри на меня. Микуся, Мики, посмотри на маму. Посмотри, какой ты красивый, смотрите, какие у нас зубы красивые.
Сьогодні Шклярська Поремба – це не лише гірський курорт, а й важливий центр активного туризму в Польщі. Місто приваблює туристів своїми природними пам'ятками, водоспадами, гірськими маршрутами та лижними трасами. До речі, у тисяча дев'ятсот сімдесятих тут було відкрито одну з найбільших у Польщі лижних трас – Sky Arena Щерніца, що зробило місто важливим центром зимового спорту. Завдяки поєднанню багатої історії, унікальної природи та зручного розташування, Шклярська Поремба залишається одним з найпопулярніших туристичних напрямків у Польщі. І ось наша поїздка закінчилась та добігла кінця. Вона була неймовірною. Тож не забувайте підписатися та ставити свої вподобайки.
Ми вже в дорозі додому, тому будемо закінчувати цей влог потрохи. І бажаємо всім гарного дня, дякуємо за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі та, звичайно, за підписки. А ось Мікуськін гуляє. Ось така у нас тут зупиночка. Ось там Макдональдс. І в Макдональдс не можна з собаками, тому ми гуляємо на вулиці. Ось такі справи.
Напишіть у коментарях, чи були ви у Шклярській Порембі або які гірські локації Польщі варто відвідати наступного разу. І до зустрічі у нових відео!